Привіт, любі, дорогі леви! Це підказки ангелів на грудень 2024 року. І так, дорогенькі, розглянемо три сфери вашого життя. Які підказки дадуть вам ангели на сферу вашого життя? Фінанси, стосунки, кохання і робота. Запитаємо ангелів, які приємні сюрпризи очікувати, чого остерігатися, які енергії панують у вашій парі зараз. І витягнемо карту для людей, які в пошуку своєї половинки, в пошуку людини по долі, які шанси приготував вам грудень місяць зустріти свою людину. І також для людей, які в пошуку роботи, витягнемо карту, які шанси отримати роботу мрії в грудні місяці. Також витягнемо карту «Загальна енергетика місяця грудня». Так, давайте розглянемо першу сферу життя – це фінанси. Дивимося. Фінансова сфера. Чого приємного очікувати в фінансовій сфері? А я хочу вас попросити, дорогенькі, підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо дивитеся не підписаними. І також підписуйтеся на мій Instagram аккаунт. Приєднуйтеся до нашої дружної сім'ї, до дружнього такого товариства. Так, а посилання на мій Instagram аккаунт я завжди залишаю під кожним відео. Так що ласкаво прошу. А в інстаграмі ви можете задавати більше питань мені, більше живого спілкування. Так, чого приємного очікувати в фінансовій сфері у вашому житті в грудні? І тут карта п'ятірка, якісь переміни йдуть в ваше життя, фінансові зміни, щось ви будете переробляти, а можливо, ще зміни такі, що ви будете розширювати свою команду. Тут п'ятірка. П'ятірка – це є командна гра. Щось ви будете, можливо, міняти, збільшувати свою команду, можливо, роздавати різні ролі, міняти людей ролями. Тут командна гра, тут хороші перспективи, щось ви будете переробляти, якісь переміни. В вашій компанії будуть зміни. Так, якась ротація, якісь переміни, щось може нове, але в загальному це хороша командна гра. Чого остерігатися, подивимося. Чого вам остерігатися? А тут святкування, буде що святкувати, буде з ким святкувати, чого остерігатися? Ну тут, можливо, не перебрати алкоголю, щоб не наговорити зайвого, можливо, <laughs> комусь не сказати якусь правду.
Так, дивимося далі. Ну, буде весело, буде що святкувати. Ну, йдуть свята, святкувати є що. Дивимося далі. Фінансова сторона, далі у нас стосунки. Яка енергія панує зараз у вашій парі? Давайте дивитися, яка енергія панує у вашій парі. Так. А зараз ви розставили такі межі, бар'єри, якась... А щось ви собі не дозволяєте, не дозволяєте щось сказати, можливо, правду, чи ще це може бути карта, що ви на відстані один з одним можете бути зараз. І якось така, може бути навіть мовчанка, ви чуєте, що не можете чи достукатися до свого партнера. Можливо, і справді партнер з вами на відстані, але ви можете бути і разом. І ви не можете достукатися, якось не чує вас партнер, чи може вам так здається. Давайте ще одну карту витягнемо. Так, якісь обмеження є в вашій парі. Це є карта обмежень, щось ви не дозволяєте. Ну, тут йде трансформація. Тут без трансформації ніяк не обійтися. Якісь є обмеження, щось ви один одному не договарюєте, і йде трансформація. Щось має відійти з вашого життя і щось нове народитися. Так, обов'язково якийсь перехід на інший етап у ваших стосунках. І тут треба буде проявити максимальну мудрість, щоб оцей перехід плавно, плавно перейти, трансформуватися плавно, треба проявити максимальну мудрість. Максимальну мудрість у вашій парі. Так, тепер дивимося, чого приємного очікувати. Так, чого приємного очікувати у вашій парі? Кохання. Дивіться, кохання, горе роботи, кохання, ангел над вами. Ви така кармічна пара. Це як пара з минулих життів ще. А ви проходите якісь кармічні уроки разом. Вам нелегко, є гори роботи, але ви все рівно разом. Проявіть таку турботу один до одного. Подякуйте за пройдений шлях разом. Чудова енергія, енергія любові. Так, далі. Чого остерігатися в вашій парі? Дивимося. Чудова карта. Немає мінусів, це покращення житлових умов. Це радість, це перемога, коли є що святкувати. І тут, якщо є якісь негаразди, ви не згідні, можливо, можуть бути якісь такі дріб'язкові проблеми, які ви, можливо, наростають над вашою парою, і ви їх не можете вирішити, вам здається, що це тупік. Це не буде тупіком. Все вирішиться дуже легко, навіть краще, чим ви думаєте. Всі ваші якісь такі тупікові питання вирішаться навіть краще, чим ви думаєте. Чудова енергія. Так, тепер на роботі, які панують енергії в робочому колективі у вас. Що там у вас на роботі робиться? Давайте дивитися. А тут роботи дуже багато. Треба навчитися говорити «ні, я вже не можу». Давайте делегувати щось. Але в загальному в колективі панує хороша атмосфера. Тут кубки – це приємні емоції, приємна співпраця, але роботи багато і кожен хоче спихнути один на одного. Так, давайте дивитися далі, чого приємного очікувати, якісь бонуси, якісь приємні сюрпризи, щось як шанс якийсь буде от в роботі, буде якийсь шанс, буде щось приємне. Тузи – це завжди початок, початок чогось. Це є можливість, і її треба втілити в життя. Треба її, саме головне, не пропустити цю можливість, не прогавити. Всесвіт дає вам можливість, у вас буде енергія, у вас буде рух вперед, просування, чудова енергія, просування ваших справ вперед і великих можливостей, які приготував вам Всесвіт. Це тільки початкова стадія, це примноження, це процвітання, це масштабність, розширення. Так, дивимося далі. Чого остерігатися? Що буде? Чого остерігатися? Ну, тут можливості, відкриваються можливості. І тут, і тут це карта можливостей. Але тут, якщо ми задали запитання остерігатися, це означає остерігатися зайвих витрат. І ангели підказують, карта підказує, тому що ангели говорять з нами через карти, через малюночки, і вони так проявляти себе можуть. І таро – це якраз той інструмент, який передає нам послання від вищих сил, які нас підтримують, від наших невидимих побічників. Ви уникайте зайвих витрат, не вкладайте зараз гроші нікуди, перечекайте цей період.
Не вкладайте гроші, не змінюйте роботу, поки не знайдете другу, чого в роботі остерігатися. Якщо вам навіть і захочеться щось поміняти, остерігайтеся не на часі в грудні. Шукайте іншу роботу, але не міняйте ту, що маєте. І ми обіцяли витягнути карту для людей, які в пошуку роботи, які шанси, які можливості приготував вам грудень місяць. Давайте дивитися. А у вас буде вибір. Дивіться, у вас буде вибір роботи. Ви будете подавати своє резюме, вибір роботи буде. Сімка чаш – це вибір. І будете виходити по співбесідах, і будете виходити по... Буде вибір, будуть вас кликати на роботу і там, і там, і навіть ви будете вибирати, що вам вибрати. Будете вагатися. Буде вибрати нелегко, але вибір буде. І важливо буде зробити цей вибір. І що тут ще ангели підказують, що шанс буде, однозначно. Шанс буде. Так, і ми обіцяли витягнути карту для людей, які в пошуку стосунків. Які шанси дасть грудень вам знайти своє кохання, людину по долі. Так, дивимося, які шанси. Ну, тут місяць, карта місяця – це якась енергія така, як притягує у ваше життя людину, але ще цієї людини не видно. Зараз карта на почекати, а карта невідомості і карта, що потрібен ще трошки час. В грудні можуть бути шанси, але такі, що ви не будете бачити ще цієї людини. Вона ще не проявиться в вашому житті, ще не буде проявлена так чітко, тому що ніч, темно, хоча карта світла, тобто енергія людини, яка вам по долі вже десь близько біля вас, але ви ще її не бачите. Так, і давайте витягнемо карту, загальну карту, енергію місяця грудня для вас, дорогенькі леви. Яка енергія в загальному, під якою енергетику пройде цей останній місяць 2024 року. Тут ангел трубить, карта суд. І ця карта не тільки про суд, а загальна енергія місяця – це як духовне пробудження. Коли ангел трубить, ви багато чого переосмислите, підіб'єте підсумки, будете розуміти, наскільки ви є під захистом вищих сил. І грудень пройде під захистом ангелів. Вас, щоб ви завжди пам'ятали, що вищі сили завжди вас бережуть. Це вже залежить від вас, наскільки ви їм довіряєте, наскільки ви, як кажуть, вірите тому, що Вас оберігають вищі сили. І це найвища така, навіть не найвища, а найбезпечніший захист. Та чудова енергія буде, і це енергія духовного пробудження. Духовного пробудження, переоцінка цінностей ваших, чудова енергія, енергія вищих сил, енергія наших вищих невидимих помічників, які нам завжди допомагають. Люблю вас, обіймаю, дорогенькі. На все добре вам, хай вам щастить.